Дякую тобі.
Слава Україні! Продовжуємо допомагати нашим захисникам. І сьогодні відправляємо два автомобілі на передову до наших хлопців. Дякую усім своїм прихильникам, які були присутні на концерті у Парижі. Саме завдяки коштам, які вдалося зібрати за квитки, ми змогли купити ці автівки. Одна з них їде на Донецький напрямок, інша на Запоріжжя.
І ми не маємо права зупинятися. І ми маємо дійти до переможного кінця.
Друзі, разом ми зробили гарну справу. Дякую за небайдужість.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
Разом до перемоги! Слава Україні!